Привіт всім! Мене звуть Mariia, і це моє перше YouTube відео. Ніколи не думала, що це станеться, але ось ми тут. І тут я буду досліджувати зв'язок тіла і свідомості людини, їх окремо, і буду використовувати різні способи для цього. Це відео буде про те, як справлятися із зубним болем, болем, зокрема, коли не допомагають ліки взагалі, про теорії походження болю і як позитивні думки впливають на сприйняття болю. Як на мене, це дуже цікава тема. Почну з того, що я дипломований біолог зі спеціалізацією у біології людини, тому для мене дуже важливо перевіряти наукову аргументовану інформацію, але при цьому я лишаюся відкритою до будь-яких інших альтернатив, до духовних практик, тілесних, тому що я вірю, що у цього завжди є пояснення. Що мене взагалі привело до цього відео? А я переживала дуже сильний зубний біль, мені нічого не допомагало, я дуже сильно страждала, і я вирішила пошукати альтернативні методи полегшення болю, тому що <laughs> було у відчаї максимально. І я зараз не маю на увазі календулу, ромашку і так далі. А щось, що реально діє, щось про контроль і направлення нашого мозку або тіла для того, щоб якось інакше сприймався біль. Перша річ, яку я помітила, це те, що я завжди несу негатив під час хвороби, що а, там рідко наявне позитивне мислення, і я подумала, чому, коли я хворію, я ніколи не думаю про хороше. І наступна думка була, а якщо я буду думати про хороше, чи буду я так само відчувати біль? І я вирішила провести експеримент. Я себе просто отак от застріляла хорошими спогадами, думками про рідних, про близьких людей. Почала казати собі якісь теплі слова, афірмації і так далі. І спойлер, мені реально стало легше. Я так здивувалася, що відразу побігла шукати пояснень цього феномену, бо я вірю, що у всього нашого тілесного емоційного є пояснення наукове. І я його знайшла, тому давайте це все розберемо. Як позитивні думки впливають на сприйняття болю і сприяють його полегшенню? Я буду розбирати це на кейсі зубного болю, але думаю, що це, в принципі, цікава тема, як можна використовувати наше тіло, мозок і біль в тандемі. Біль – це результат обробки сигналів у мозку. Фізіологічно біль починається з больових рецепторів, іде через спинний мозок, у таламус і потрапляє до кори головного мозку. Але відчуття болю, цей сигнал, який йде, Це не просто сигнал, а це інтерпретація мозку, яка залежить від е, когнітивного та емоційного контексту. Простими словами, біль залежить від думок і емоцій, і він як регулятор гучності може зробити біль або сильніше, або тихіше. Емоції і думки змінюють активність больових шляхів. Позитивне мислення, відчуття впевненості, спокою, воно впливає на певні ділянки мозку, які через спеціальні шляхи можуть трохи пригнічувати біль. Це складна система, можете розібратися в цьому окремо, якщо хочете. Але існує система, яка може пригнічувати біль і виділяти ендорфіни, енкефаліни, а це буквально природні опіати нашого мозку. Тобто позитивні думки і емоції можуть пригнічувати біль і виділяти природні опіати. Існують експерименти, які показують, що сміх, оптимізм, якісь приємні спогади, що вони зменшують активність у больовій мережі мозку, а стрес і негативне мислення навпаки підсилюють біль. Як це працює? Хронічна напруга і стрес впливають на рівні адреналіну і кортизолу в крові, а ті натомість роблять нервові закінчення більш вразливими, і через це біль відчувається сильніше. Умовно, якщо є страх, тривога в тілі, напруження, то мозок сприймає, що існує десь загроза, що є десь небезпека, і через це біль стається набагато сильнішим. Тобто позитивні думки не впливають на причину болю, вони не лікують, але вони можуть впливати на те, як мозок сприймає біль і сигнали. Для тих, кому цікаві додаткові способи полегшення зубного болю на майбутнє, я дуже раджу масажі для зменшення спазму щелепи нижньої, різні дихальні практики, медитації і, звісно, надсилайте собі добрі слова у серце, у мозок. Люди, що практикують духовність, всякі духовні челіки, вони вірять в те, що проблема спочатку виникає на ментальному чи у духовному тілі, я точно не скажу, бо в цьому не розбираюся, але що вона спочатку виникає, умовно, в голові чи десь там на духовному рівні, а тільки потім переходить у тіло. І що, якби людина вирішила свою проблему, якийсь блок а, тут от, що цей біль не виникне у тілі. Спорно, але я була дуже скептична, але, але, але я зрозуміла, що ці ідеї буквально відзеркалюють поняття психосоматики, яке існує у науці.
І це просто сказано іншими словами. Ми візьмемо суто медичний сенс. Психосоматика – це напрям у медицині і нейронауках, яка вивчає, як психічні стани впливають на фізіологічні процеси. Тобто, як емоції, стрес, тривога, когнітивні установки впливають на організм через ендокринну, нервову та імунну системи. Для мене стало відкриттям, що існують такі напрямки, як нейроендокринологія, нейробіологія болю і психонейроімунологія. Наприклад, нейроендокринологія, вона вивчає, як гормони стресу впливають на серце, тиск і запальні процеси. Нейробіологія болю, вона вивчає те, як страх, хвилювання, тривога, як вони можуть впливати на силу сприйняття болю. А психонейроімунологія вивчає, як стрес і емоції впливають на імунну систему. І для мене це особливо цікаво, тому що у мене була наступна теорія. А що як моє тіло слабше і імунітет слабше, коли я себе не підтримую, коли я до себе погано ставлюся? Що як коли я нападаю на своє тіло, а не захищаю його, що це послаблює мій імунітет? Звучить трошки як маячня, але насправді психонейроімунологія, вона частково відповідає на це питання. Емоції, такі як роздратування, незадоволення собою, злість, вони викликають секрецію гормонів, таких як адреналін, норадреналін, кортизол. Давайте розберемо це порочне гормональне коло незадоволення собою, і все починається з дофаміну, який відповідає за відчуття нагороди і очікування. І якщо нагороди немає, він падає і виникає фрустрація, незадоволення ще більше. Норадреналін підвищується у ситуаціях, коли ми відчуваємо роздратування або стрес. А серотонін, він також тут має значення, тому що чим нижчі рівні серотоніну, тим легше людина дратується. Наш улюблений друг кортизол підвищується при постійному стресі або невдоволенні собою, а адреналін при сильному роздратуванні, злості, він впливає на серцебиття, тиск і так далі. І уявіть емоції на кшталт роздратування, розчарування, постійного незадоволення собою – це постійна форма стресу. Тобто твоє тіло, коли ти незадоволений собою, постійно знаходиться у хронічному стресі, навіть якщо воно так не здається. Це гормонально обумовлене. Якщо кортизол підвищений постійно, він може послаблювати імунну систему. Може і буде. І тоді У вас знижується імунітет, болить голова, м'язи, спина, є якісь шлунково-кишкові розлади, і все це через стрес. А стрес реально може виникати через невдоволення собою. Я навряд сказала все, що хотіла, і точно щось забула, але хочу сказати, що чим більше я в цю тему заглиблююся, тим більше мені здається, що е, духовність і медицина, наука, біологія особливо, біологія, психологія, що вони часто всі йдуть в одну сторону, що вони різними словами намагаються пояснити схожі речі, терміни, процеси, і це варто поєднувати і шукати певні зв'язки, тому що так ми зможемо застосовувати це для свого життя і покращувати свої стани, і, ну, в принципі, досліджувати себе. Всім kiss and peace! Можливо, я колись ще запишу відео, чекайте оновлень.